Вітання всім! Сьогодні в об'єктиві театральна студія Аліни Зубової. Дитячий колектив креативних та сучасних, артистичних та веселих творчих особистостей, пошук нових образів, ідей та проєктів. Саме такі мотивації ось уже шість років ставить на меті керівник студії Аліна Зубова. Вітаю вас, пані Аліно, і вітаю вас, колективи, театральна студія.
Доброго дня.
Я дуже щаслива, що сьогодні знову ж таки маю бачити таких усміхнених, креативних дітей, які шукають себе в такому ранньому віці, коли ще дехто взагалі не задумується ні про що, живе своїм життям, а ви ось такі сьогодні є. І вам вже шість років виповнюється. Пані Аліно, якщо згадати шість років тому, з чого розпочалося саме створення студії? Чи не було страшно, чи не було сумнівів? Адже дійсно зібрати таку творчу дитячу команду – це не так просто.
Так, на <laughs> зараз, на цей момент, вже коли згадаєш, що пройшло шість років, а, здається, ну, це ж так все просто. <laughs> А насправді так, було дуже важко. А не тому, що ми тільки починали, а тому, що в нас ніхто не вірив. Тому що а, в Житомирі на той момент а, мало людей знали, що таке акторська майстерність і навіщо розвивати театральне мистецтво в нашому місті.
Вас запрошувала в чотирнадцятому році, це, це ще теж було так нібито із сумнівом, а що ж вони з себе уявляють, а які ж вони, а для чого взагалі це є, що там діти роблять? І ось коли ми вже бачимо ці роки, коли ви так активно долучаєтесь і приймаєте участь у різних місцевих заходах, і такі постановки казки, такі, і ось Аладдін, такі фото ми бачимо на Фейсбуці. От що саме стоїть за такою роботою творчою дитячою?
Ну, перше правило театральної студії – це працелюбність.
Так.
Абсолютно. У нас
Але ж діти і працелюбність, ми всі знаємо, як це несумісно, нібито несумісно, але чомусь у Аліни Зубової воно сумісно.
всі працюють.
Чому? Чому працюють діти?
А,
Відкривайте секрети для нас, батьків.
а, ну, можливо, а, вперше, коли до мене приходять діти, звичайно, вони зі своїм баченням, зі своїми такими а, проблемами. Тобто спочатку йде робота над особистістю дитини. Тобто я її відкриваю, я її пізнаю, так як книжечку читаю. Тобто, що, як я можу, підбираю, ну, звичайно, це <laughs> педагогіка, а, тому я вчитель.
Ви ще й психолог?
Тому я підбираю ключики, проводжу роботу, а потім вже я просто нажимаю, на, натисну на кнопочку. <laughs> І все, і ми працюємо.
Знаєте, на які кнопочки маєте нажимати.
Так.
Скільки у вас постановок казок, скільки у вас було таких заходів, про які ви сьогодні говорите і пишаєтесь їм?
Дуже багато. У нас кожного місяця по дві-три постановки ми ставимо. Ми ко...
Кожного місяця по дві-три постановки.
Так, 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 так.
Скільки у вас загалом дітей зараз відвідує студію?
п'ятдесят-шістдесят. П'ять груп у нас, три-чотири рочки, п'ять-шість, шість-вісім, десять-дванадцять і чотирнадцять-шістнадцять.
І такі є.
Начебто так. <laughs>
<laughs> Ось я бачу дівчата. Дівчата, оскільки вам років, презентуйте себе, хто ви, скільки відвідуєте, по черзі.
Так, стар, найстарше.
Моє ім'я Надія Мельниченко, мені чотирнадцять років. Я учениця театральної студії Аліни Зубової вже рік і п'ять місяців і навчаюсь в старшій групі «Оскар».
Ух ти, Оскар, ну, яка назва?
Самі назви. Назви придумають самі. Я до цього не маю ніякого відношення.
Будь ласка, леді.
Моє ім'я Алекс Горбова, мені чотирнадцять років. Я займаюся у театральній студії Аліни Зубової уже шість місяців. Старша група «Оскар».
Так. Ну і менші діти. Будь ласка, презентуйте себе.
О, це, до речі, наші випускники театральної студії дві тисячі шістнадцятого року.
Та ви що?
Так, ось наші маленькі. Давайте, представляйте.
Я Настя Левчинська, мені шість років. Я учениця театральної студії Аліни Зубової групи «Компот».
Студії? Компот? <laughs> Яка смішна назва.
Це там такий компот.
Наступна дівчинка в нас.
Мене звати Маруся Синявська, мені п'ять років. Я учениця театральної студії групи «Компот».
Да?
Компот?
Так.
А чого ви соромитесь? Треба говорити це впевнено.
Це прикольно.
Так, ну і ці дівчата, я вже їх знаю, тому що вони в нас вже були на програмі. Вони зараз нам видають якусь таку новину.
Е, Моє ім'я Марта Синявська, мені десять років, я учениця театральної студії Аліни Зубової рік і вісім місяців.
І випускають цього року.
І випускаюсь цього року.
Нічого собі. Тобто навчання воно десь близько два роки,
Так,
Так.
так, займає?
два-два з половиною.
Добре, а вони випускаються і куди ж далі ви їх відправляєте?
А далі вже вони самі обирають або продовжувати навчання і переходити на більш серйозний рівень, як Аліна Малина наша, шість років, котра вже навчається, або шукати себе в інших сферах.
Скільки Аліна вже навчається?
Шість років.
Шість.
Шість років?
Так.
Нічого собі, я згадую ці такі акторська майстерність, ці перли, ці очі, все грає, молодець. Це майбутня наша акторка. Так, ну що ж, джентльмен, він чекає, він тримається, спинка, погляд. Презентуй, хто ти, розкажи про себе.
Я Влад Колесник, мені шість років. Я учень театральної студії Аліни Зубової. Групи «Компот».
Ух ти. <laughs> Молодець. Ну що, ми якось будемо? Я взагалі, я вас не впізнаю, діти. У вас шість років, ви вже носа задерли. Так, будь ласка.
Я Злата Главчук, мені шість років. Я Це театральної студії Аліни Зубової, групи «Компот».
Молодець.
Молодці. Пані Аліна, розкажіть, будь ласка, як ви збираєтесь відмічати?
День народження ми святкуємо, звичайно, на тематичній вечірці. І цього року у нас тема зірок, відомих особистостей. Тобто кожен, хто буде у нас на святі, буде у образі якоїсь зірки відомої.
А діти самі обирають, продумують, чи ви допомагаєте?
Звичайно, так. Абсолютно. Я е, <laughs> віддаю їм день народження, і вони е, на день народження вони самі собі режисери. Що там буде відбуватися на сцені, я не знаю абсолютно.
Та ви що?
Холодний фонтан.
Вони будуть е, е, вітати, як вони будуть вітати театральну студію?
Буде фонтан.
Е, чи співати, чи танцювати, чи це будуть гуморески, чи анекдоти, чи шоу, чи фокуси. Я абсолютно не знаю, це для мене секрет.
Тобто ви ось так відпустили, скажімо так, ситуацію і даєте дітям таку можливість проявити себе, а вам, як керівнику, подивитися, якого рівня досягли діти, де якісь мінуси, де якісь плюси, над чим працювати.
Так. Ну, можна вже раз в рік. <laughs> Я відпускаю.
Але не можу не запитати, ось така сумлінна, я б сказала так, не побоюся такого слова, праця, адже з дітьми працювати це найважче, напевно, що може бути.
Мені ні.
Вам ні? Як вдається? От все ж таки, як вдається? Адже діти, вони хочуть, не буду казати так, нічого не робити, але просто, ну, бути зірками. Але ж тут потрібна праця, тут потрібно вчити тексти, тут потрібно організованому бути, тут потрібно що?
Так.
Що? Діти, що потрібно, щоб бути в студії Аліни Зубової?
Що? Чого ви досягли? От якраз нам скажуть
Що потрібно?
Надо провчитися два роки.
наші...
Два роки, так.
Щоб бути випускником.
Потрібно, потрібно бути
Так.
Що, так.
креативним.
Зробити з себе, щоб зробити з себе гарного випускника.
Креативними, що? Що ще? Так, а як, як ви навчаєте, пані Аліна, тому що, чи діти, скажіть, от як ви, у кожного у нас є, ой, не буду сьогодні, завтра це вивчу, завтра це зроблю.
Так, ось у нас якраз наші випускники скажуть, якими вони прийшли і чого вони досягли за два роки. Ну, давай, Злата, ти.
Коли я прийшла в театральну студію, я була лінива, слухняна дівчинка, а під час навчання я стала гарною, працьовитою дівчинкою. І я за це дуже вдячна Аліні, за те, що вона мене вчила, що вона мені дала всі ці ролі. Я її дуже люблю і ціню.
У-у-у!
Ай, ти булочка.
Мені здається, що це найважливіше для керівника почути такі слова.
Дякую.
Так, хто ще хоче висловити думку?
Звичайно, дуже приємно. Хто ще який прийшов?
Будь ласка.
Е, Аліна нас навчила робити добрі справи, тому що робити добрі справи — це дуже легко. Е, Також е, я, у мене з'явився великий запас е, слів, Е, і е, я навчилася основ е, акторської майстерності.
Угу. Пішла, давай.
Тобто ви аналізуєте себе.
Спочатку я прийшла в театральну студію, спочатку я боялась виходити на сцену і плакала на сцені.
А потім?
А потім вже,
А потім виступаю на телебаченні, перепрошую. Так.
А потім яка ти стала?
а потім я вже стала гарною дівчинкою. Можна я подумаю?
Давай, <laughs> думай.
Звичайно, звичайно. Подумати це дуже важливо.
Настя, а ти якою прийшла, пам'ятаєш?
Я була соромна. Я була...
Сором'язлива?
Да.
Ще яка?
Я була вредна.
А якою стала?
Які зізнання ми чуємо сьогодні.
Зіркою.
Як це важливо.
Якою ти стала?
Зіркою.
Зіркою?
Зіркою стала? Ну, зірка це, це взагалі супер. Дівчата, ну вже ваша черга.
Ну, я взагалі прийшла у театральну студію зовсім недавно. За ці шість місяців е, я... у мене тепер дуже багато друзів, справжніх друзів, е, дуже дружній колектив, і працювати дійсно хочеться.
А яка мета саме? Прийшла для чого?
Я взагалі прийшла для того, щоб потім вивчитися і поїхати за кордон. Я тепер бачу, що тут мене багато речей стримують, і те, що я не зможу покинути рідне місто так просто.
Угу.
О, це здорово.
Так, до речі, ми працюємо над а, цією тематикою. А, наприклад, от ми, як актори, у нас є приклад Голлівуд, так? От мультики, Дісней.
Угу.
І ем, на початку, коли приходять діти, кажуть мені: ой, от ми вивчимося і поїдемо туди. Я кажу: стоп, я вас не для цього вчила, щоб ви туди поїхали. Ви вивчитесь і залишитесь в Житомирі, і зробимо свій Рижвуд. <laughs> Голлівуд, Рижвуд.
Так.
Але я вас нікуди не відпущу. Тобто я а, даю вам знання не для того, щоб ви їхали і розвивали іншу країну. А, розвивайте наше, розвивайте свою країну, своє місто. І ми теж будемо не гірше, ми теж будемо на висоті. А якщо, звичайно, ми будемо тут навчатися, а їхати там, це не буде, ну, ми, ми ніколи не будемо роз, розвиватися. Тоді наша країна і наше місто буде стояти на місці.
Так. Потрібно створювати щось у себе, пишатися своїми гарними людьми.
Так.
У нас такі є. І ось нещодавно ми всі постимо зараз Валерій Харчишин. Він номінований журналом «Віва» як самий найкрасивіший.
Так.
Така трошечки сумнівна для чоловіка <laughs> номінація, але все ж таки він, він, він з міста Житомира.
Найкращий.
І ми маємо ось таку підтримку, щоб людина відчула, що в нього є його рідне місто, що за ним є люди, які, ну, слідкують за ним, по-перше. По-друге, пишаються тим, що ось такий співак, що він досяг певного рівня, і що кожен має працювати і десь того рівня дійти, щоб і про нього говорили, можливо, а можливо, просто він відчув, почувався щасливою людиною, це не менш важливіше.
Так.
Пані Аліна, що Валерій Харчишин? Я знаю, що ви особисто з ним спілкувалися, зустрічалися.
А, один раз в житті.
Чому ви так за нього переймаєтеся і для чого це все?
Так. Так, дійсно. Я в першу чергу Хотіла показати і зараз доводжу, що нам потрібно підтримувати наших. Неважливо, а в яких конкурсах ви будете брати участь, найкрасивіший, найталановитіший, там, най, най-най. Ви наш, ви з Житомиру, і ми вами пишаємося, ми цінуємо наших. Тобто <clears throat> донести цю мету, цю ідею, що треба підтримувати наших. І я пояснила нашим акторам, можуть, чому саме ми маємо підтримувати наших.
Дітям. Діти, чому саме ми маємо підтримувати? У кого є які думки?
Угу.
Діліться.
Давай, Лін.
У мене є думка, що потрібно підтримати наших, тому що, е, ось як Аліна сказала, що вона навчає нас не для того, щоб поїхати кудись, а і потім десь вчитися, е, і що ми підтримуємо наших, а потім ми знаємо, що коли ми виростемо, е, ми можемо е, покладатися саме на наших.
Підростуть і також стануть відомими особистостями.
То це є класно просто. І це є дійсно рівень міста і рівень нас, як саме житомирян, які не є пасивними, кажуть, у вас Житомир спляче місто.
Це...
Давайте будемо вже його трошечки будити.
Та у нас нормальне місто.
Давайте ще трошечки будемо його, його робити якимось іншим, змінюватися самим і змінювати наше місто, і ставлення до нього передусім.
Так, у нас є люди, які... У нас, е, звичайно, у нас є частина людей, яка постійно жаліється і постійно їй нічого не подобається, але це частинка цих людей, яка є в кожному місті, в кожній країні. А ось ми, ми нормальні. <laughs> І дуже багато наш батьківський колектив театральної студії дуже активно.
До речі, як батьки допомагають? Скільки залежить від батьків, саме от, щоб дитина дійсно розвивалася?
Дуже активно. У нас батьківський комітет дуже активний, позитивний, дружній.
Бо я бачу весь час фото, і такі креативні фото, і батьків стилізовані теж під якусь там тематику вечірки.
Так.
Це так класно виглядає, так сучасно, і дійсно дивишся, пишаєшся тим, що, значить, рівень є, значить, є куди привести дитину, значить, маєш і сам підтягнутися, не сидіти на дивані, не пекти якісь там булочки весь час, а потрібно ж теж рухатися, і потрібно кожного дня якісь ставити перед собою маленькі цілі і такими маленькими кроками їх виконувати.
Так. У нас, коли, коли до нас потрапляють нові родини, приходять нові актори, вони бачать на прикладі наших уже випускників, родин, і у них є бажання стати такими ж. І тому вони починають <laughs> творити костюми, вистави.
Пані Аліна, а ви як педагог, ви як керівник, от на ваш такий погляд особистий, що важливо в дитині зберегти? От щоб вони не стали схожими так швидко на нас, на дорослих, можливо, заангажованих, якихось таких, які весь час не можуть вже бути просто дітьми.
Угу.
От що важливо зберігати?
Ну, у нас
І, і щоб це і батьки знали, і просто як для того, щоб дитина ходила і працювала над собою.
в акторській майстерності є така біда – це зіркова хвороба. Тому що а, актори – це дуже емоційні.
Що, діти, хворієте вже чи ні ще?
емоційні. Ні.
Ні? О, зараз.
Тут хвороба дуже швидко лікується мною.
<laughs> Так.
А, тобто а, діти, коли приходять, вони абсолютно не впевнені в собі, вони сумніваються, вони не мають свої думки. Такі от е, сірі мишки. Більше всього діти, а, це приходять діти не впевнені в собі. І я намагаюся відкрити, як показати, наскільки а, ти чудова особистість, наскільки в тебе прекрасний світ і наскільки ти можеш, просто нереально. Ця дитина пробує, в неї виходить, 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 і тут опа, починаються зірки. Я е, завжди кажу, будьте зірками на сцені, а не в житті. В житті ви маєте бути звичайними, простими, добрими людьми. А зірками, будь ласка, показуйте себе, свої таланти на сцені. А, але не в житті. Не, не будьте в житті такими пихатими, воно ні, ніколи вам не допоможе. Воно навпаки вас відгородить від, від нормальних
До добра не прийде.
І не буде багато друзів, тому що взагалі нічого не буде.
людей. Взагалі нічого не буде. <laughs> Все, в мене все чітко.
Потрібно правильно виховувати все ж таки.
Так, звичайно.
Діти, питання до вас, тому що вже час спливає. А що вам не подобається в дорослих? От, можливо, зараз і ваші матусі, і татусі, родичі, та взагалі дорослі дивляться. От да, діти, да, театральна студія, чомусь там вчаться, може хтось буде актором. Що дорослі роблять не так? Скажіть, будь ласка, вголос і сьогодні, і один раз, щоб всі почули.
На мою думку, вони не дуже вислуховують мрії дітей, тобто вони не дуже до них е, якби дивляться на ці мрії, да, прислухаються.
Прислухаються, так.
Ну і хочуть свою мрію втовкти їм.
Ага. Все ж таки потрібно спочатку зрозуміти, що ж твоя дитина хоче, до чого вона прагне, тягнеться, що їй цікаво, так?
Втілити в життя. Угу.
Да.
Я правильно зрозуміла?
Да.
Коли мене про таке запитують, я відразу згадую книжку «Маленький принц», де пис-, автор писав, що, е, дорослих цікавить лише числа. І дуже часто я помічаю те, що справді, е, куди не піди, е, одні числа, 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 і ніхто тебе не спитає, яка ти людина.
Не кинься.
І всі, багато кому буде цікаво, скільки тобі років, чи достатньо ти заробляєш. І є така проблема у деяких.
Тобто, тобто не заглядають в душу людини. Правильно я вас зрозуміла?
Так, буває таке.
Одне не подобається, коли не подобається, коли всіх нянчуть.
А ну-ка. Ну, от.
Нянькаються! О, молодець! Не потрібно нянькатись з дітьми, будьте з ними більш такими, як з дорослими, поводьтеся, вони будуть вам платити тим.
От про що я кажу, так. Так. У нас ця проблема існує у всіх батьків, до речі,
І бабусю особливо.
Така гіперопіка, кажуть, правда?
і у баб... Так, так. Я завжди кажу, майте межу, батьки, між піклуванням і прислуговуванням дуже тонка межа, і її дуже <laughs> швидко перейти.
Е, Аліна, ти завжди кажеш, Коли бачиш, що ем, <clears throat> дорослі от перед репетицією переодягають своїх ем, дітей, і ти кажеш, е, діти повинні бути самостійні, не заносити за ними портфелі, сумки, щоб вони самі переодягалися і навчалися, і вже коли вони виростуть, щоб і коли е, їм вже буде час е, працювати, бути дорослими, щоб вони вже самостійно все робили.
Дітей. Так. Правильно.
Так, і вже ми закінчимо. Хто ще має сказати про дорослих?
Е,
Одну буквально фразу.
Іноді дорослі тебе сварять, а от ти не розумієш за що. І е, ти запитуєш, а дорослі тобі починають пояснювати, а ти вважаєш, що це, ну, неправильно.
Угу.
Повинен зрозуміти, за що тебе сварять. Це один. А по-друге, що? Ми ще раз підкреслимо. Те, що ти повинна знати точно, да, висновок зробити, чи це правильно вони роблять, чи ні. Так?
Угу.
Так, ну що, у хлопців є ще якісь слова у нас? Дорослі не подобаються тобі чимось?
Ну да, коли на мене сварять.
Так, не сваріться, будь ласка, дорослі, а просто коректно все і так зрозуміло пояснюйте. Пані Аліна, вже, на жаль, програма завершена.
Давайте ще наб'ємо пару кадрів.
Шість років все ж таки. Я знаю, що ви приготували, тут у нас є ось такий плакат. Розкажіть, будь ласка, два слова, що це має бути.
Отже, на підтримку Валерія Харчишина, нашого земляка, ми активно долучилися. Тобто ми зробили плакати, ми зробили відеоролик. Ці плакати наші актори порозвішували в людних місцях, і кожен з батьків батьківського комітету розвісив у себе на своєму робочому місці, щоб люди звернули увагу, щоб почали голосувати і за нашого земляка наш підтримувати. І тому ми даруємо вам також плакат, щоб і ви голосували.
Дякуємо. Ми обов'язково, я вже вчора голосувала, обов'язково буду ще голосувати щодня.
Щодня.
Нагадайте всім, що щодня, один раз на день ми можемо свій голос зайти на сайт і там підтвердити.
Так, на добу. Проголосувати.
І наш Валерій Харчишин, можливо, вийде на такий рівень, що ми скажемо, о, то ми молодці, ми всі долучилися, це наша заслуга в тому є.
Звичайно.
А я хочу вам побажати таких же креативних, таких же акторських, майстерних дітей, щоб у вас горіли очі, щоб у вас були нові проекти, щоб ви весь час йшли вперед.
Ось про відео.
Ви щось хотіли додати?
Дякую. Так, да.
Будь ласка.
А наші найближчі виступи дуже цікавляться, де нас побачити, тому що ми, театральна студія, дуже зайнята, ми дуже багато працюємо, і ем, коли ми виступаємо, то дуже багато хочуть нас побачити, прийти побачити, а у нас немає змоги всіх повідомити про це.
Так.
Тобто ми завжди виставляємо інформацію на Фейсбуці, ВКонтакті, в групі. Тому, будь ласка, Заходьте, дивіться, долучайтеся.
Долучайтеся.
Так, і е, наші найближчі виступи, на, актори скажуть, коли ми виступаємо. До речі, сьогодні у нас вже генеральна після вас репетиція. І куди ми?
Ми знаємо, що ви прийшли з подарунком, адже ви у нас на телебаченні були вже неодноразово.
І подаруночок.
І після програми нам телефонують, кажуть, Боже, такі класні діти, це у нас є така студія, де, що, як. Ми пишаємося тим, що ви розвиваєте, що ви постійно в русі. І що дійсно ті казки, вони настільки професійні, постановки такі цікаві, креативні.
Угу.
Просто хочеться вірити і знати, що в нашому місті це все тільки починається.
Отже, запрошуємо вас.
Я вам дякую за участь і кажу всім глядачам, що сьогодні у нас в студії була Аліна Зубова та її прекрасний креативний колектив.
Почекайте секундочку.
Передавайте всім привіт!
Браво!
Я вам дякую, що ви були.